Ну, давайте з Донецька почнемо. Ви знаєте, насправді, ну, дуже багато питань. Одні кажуть про те, що там є на межі гуманітарної катастрофи, саме сам Донецьк, так? Водночас ми бачимо відео «Живий Донецьк», так, коли там в'їздять, показують, що там насправді все нормально. Ми чуємо від деяких журналістів, які там побували, про те, що насправді в ресторанах в центрі міста є навіть устриці, так, їх можна їсти. Отже, розкажіть, що насправді там відбувається, і, можливо, якщо не про сам Донецьк, тоді про околиці Донецька, так? Можливо, варто про це говорити.
Угу. Так, звичайно. Я гадаю, що в першу чергу потрібно розділяти все те, що відбувається у Донецьку, на декілька категорій.
Угу.
Тому що насправді відкриваються ресторани, і насправді є люди, які можуть собі дозволити відвідувати ці ресторани, і насправді є дуже важка гуманітарна ситуація у найбільш незахищених людей, які мають проблеми із базовими продуктами. І ці дві категорії громадян потрібно дуже чітко розділяти. Бо, звичайно, така ситуація була і до війни, що були дуже багаті люди, які могли себе дозволити будь-що, і були дуже бідні люди.
Угу. Угу.
Уявіть собі, що відбувається тоді, коли у дуже бідних людей немає жодних коштів на існування. Бо зараз вони не отримують пенсії і не отримують соціальні виплати, і це був їх єдиний істочник для отримання грошей.
Джерело, але ж вони можуть виїхати на неокуповану територію і отримати ці соцвиплати, правильно? Тобто вони ж нараховуються.
Ну, насправді, звичайно, до тієї вказівки президента Порошенка, яка ускладнила процес оформлення, дійсно дуже багато людей могли виїхати на неокуповану територію і могли там переоформити собі цю пенсію.
Угу. Угу.
Але починаючи з грудня, як ви добре знаєте, завдяки в лапках указу президента Порошенка цей процес був дуже ускладнений. Тепер не тільки треба поїхати на якусь іншу територію, щоб переоформити цю пенсію, треба ще довести, що ти постійно проживаєш на тій території.
Угу.
Тому у людини, яка хоче переоформити собі пенсію, є тільки два варіанти. Це перший варіант – це дійсно там проживати, і другий варіант – це корупційна складова. Треба заплатити чиновнику, щоб він поставив тобі відмітину, що ти там проживаєш, а насправді там не проживаєш. Але треба теж дуже чітко розділяти, що туди можуть виїхати лише ті люди, які мають кошти, щоб туди виїхати. Наприклад, до найближчого міста, щоб виїхати, треба мати у кишені як мінімум 100 гривень. Ми, як група «Відповідальні громадяни», яка працює з найбільш незахищеними людьми, ми приїжджаємо до таких районів Донецьку, я ще зараз говорю саме про Донецьк, бо ситуація у околицях Донецька та у інших містах регіону, вона набагато складніша.
Угу.
І про це ми ще проговоримо, я сподіваюся.
Угу. Так.
Так от, ми приїжджали до найбільш постраждалих районів Донецька, я маю на увазі це ті райони на околицях, які постійно під обстрілами, і бачили людей, у яких у кишені залишилося 4 гривні, 8 гривень або 0 гривень.
Ще у серпні місяці, коли ми починали надавати адресну допомогу у місті Донецьку, ми намагалися виїжджати до всіх людей, але коли в нас не вистачало ресурсів, ми просили людей приїхати до нашого офісу, щоб отримати, наприклад, ліки там. І люди нам казали: пробачте, мені 40 років, я здорова людина, але я не можу до вас приїхати, бо в мене 50 копійок, мені навіть на тролейбус не вистачає цих грошей. Тому ми маємо розуміти, що люди не можуть виїхати. І коли вони приїжджають для переоформлення, це не за один день робиться. Багато людей записуються у чергу на 2 місяці наперед. Тому, звичайно, якась частина людей переоформила, і в них більш-менш все добре. Але є дуже багато людей, які не виходять навіть зі свого помешкання. І саме про цих людей в першу чергу ми говоримо, коли пояснюємо, що у цих людей дійсно гуманітарна катастрофа.
Ці люди, які ви кажете, 40 років, тобто це люди, які втратили роботу і не мають?
Так, це от коли ми говоримо про пенсіонерів, з цими людьми все більш-менш ясно, зрозуміло.
Все зрозуміло, так.
Так, у них пенсія була єдиним істочником надходження грошей, але є інша категорія людей. Це нові категорії, які потребують допомоги. Бо дуже багато з наших опікуваних нами людей, вони мали проблеми і до війни. Зараз війна зробила їх життя ще більш складним. Але є інша категорія людей, я їх називаю нижній середній клас. Це ті люди, які до війни мали роботу, але жили від зарплатні до зарплатні. Вони не мали великих збережень. Тому вони не можуть нікуди виїхати, бо там треба орендувати житло. І вони сидять у Донецьку лише тому, що в Донецьку в них є квартира. Бо ми маємо розуміти, що незважаючи на всі заяви чиновників, держава не створила жодної інфраструктури та жодних умов для тих людей, які виїжджають до так званої материкової України.
Але оці табори для біженців, які створені, ну, на території України, тобто якщо людина розуміє, що в неї немає грошей в Донецьку, немає засобів для існування, то чи не краще було б виїхати в Україну, жити у таборі біженців, але принаймні мати їжу і принаймні, ну, хоча б якось існувати?
Ну, я не дуже впевнений, що ці табори біженців здатні прийняти якусь більш-менш приємливу цифру людей. Я знаю ті табори, про які знаю я, вони налаштовані на декілька сотень людей. Якщо ми кажемо, що на окупованих територіях принаймні 2 мільйони людей мешкають, то це вже зовсім інший масштаб, зовсім інший. І для такого масштабу зробити не табори для тих людей, якщо ми дійсно насправді маємо на увазі, що всі люди мають виїхати звідти, окрім так званих бойовиків, то ми маємо розуміти, що ми не табори для них повинні будувати, а міста або селища, як це було зроблено у Грузії в часи конфлікту на території Абхазії та Осетії.
Так.
Там було побудовано 45 маленьких селищ, посілків, які були прилаштовані для прийому лише цих людей. Були побудовані лікарні, школи, і це зовсім інший масштаб. Але я не маю жодної уваги, як можна побудувати міста для 2 мільйонів людей. Я от не маю жодної уваги. Не знаю.
А чи це взагалі реально і чи варто про це думати державі?
Ну, я думаю, що це нереально. Я думаю, що це подміна понятій. Що ми зараз розмовляємо про те, як боротися з наслідками, а не з причинами. А основою державної політики, на мій погляд, я можу помилятися, він дуже суб'єктивний, бо я мешканець Донецька. Я вважаю, що
Я перепрошую вас, переб'ю, дивіться, тобто ми сьогодні зранку говорили про ситуацію у Харкові. Ми будемо дивитися, так, ми будемо, точніше, говорити з вами, але паралельно пропоную подивитися те, що відбувається зараз під Харківською міськрадою, так, як я розумію, що активісти хочуть потрапити на засідання, ну, їх не пропускають, так? Я не знаю, як тут, чи є можливість... Ви можете, да, вивести? Тобто ми, да, будемо говорити, паралельно дивитися, тому що, я так розумію, що там от відбуваються сутички, так, бачимо, що прориваються. Нагадаю глядачам, що ми говоримо насправді тут про Донецьк і про катастрофу у Донецьку, але ну, ми не можемо обійти увагою те, що відбувається і в інших містах, ну і, зокрема, ну, такі от події. Люди, я так розумію, дуже хочуть послухати, про що будуть говорити на сесії міськради, і їх от не пропускають. Бачимо, що вони прориваються усіма методами. Ну, от в нас буде воно так фоном іти, а ми будемо продовжувати говорити про Донецьк. Говорили про те, чи є сенс вивозити звідти людей. За інформацією пана Менендеса, там лишилося близько 2 мільйонів. Це лише Донецьк, так? Я так розумію, саме місто
це не лише Донецьк, ні, звичайно, це Донецьк, так звана ДНР.
ДНР, тобто це ДНР.
Так. В Донецьку до війни мешкало 980 тисяч людей у самому Донецьку.
Угу.
Зараз їх близько 800 тисяч. Близько 800 тисяч.
Тобто лише 100 з чимось тисяч виїхало звідти.
Ну, треба розуміти, що протягом літа і зараз ситуація є дуже різною, тому що у серпні, коли місто було повністю оточено, ми пройшли пік, коли максимум людей поїхали з міста.
Угу. Угу.
Тоді, за даними міськради, у місті мешкало близько 680 тисяч людей. І це дані, які отримуються завдяки заявкам на хліб, тому що його не закуповують впрок.
Угу.
І у вересні люди почали повертатися. Вони почали повертатися із двох найбільших причин. Перша причина – це багато людей спробували пересидіти бойові дії улітку де-інде, і в них були гроші, щоб орендувати житло на інших територіях. Гроші закінчилися, потрібно було повертатися у Донецьк, бо там є хоча б власне житло, хоча б. І друге, це багато людей не змогли адаптуватися в інших містах, не змогли знайти роботу, не змогли якось там облаштуватися, і вони теж вирішили, що потрібно повертатися. Ну і потрібно розуміти, що у Донецьку у порівнянні із серпнем бойова ситуація, вона стала легшою.
Ну, з вересня в нас перемир'я, з 5 вересня.
Перемир'я із вересня і те перемир'я, яке настало із 9 грудня, от 2 тижні назад, це дуже різні речі.
Угу. Угу.
Те, що було з вересня, перемир'ям не було ні в якому разі. Обстріли продовжувалися кожного дня. Я ще вважаю, що у вересні у центрі міста стало легше жити, тому що лінія фронту у деяких районах Донецьку відступила від міста.
Угу.
І тому обстрілам підвергалися лише 4 райони міста, які знаходяться на околицях. Бо треба розуміти, не дуже багато людей в Україні знають, що Донецьк – це дуже велике місто по площі. Воно у 4 рази більш по площі, ніж Париж. Тому що у місті багато індустріальних зон у самому місті.
Угу. За рахунок чого от нині живе ДНР, ми розуміємо, що діти ходять до школи, так? Тобто вчителі отримують зарплату відповідну якусь. Бюджет, оця казна ДНР, за рахунок так званого, да, ДНР, за рахунок чого вона поповнюється? І чи є...
Я не маю ніяких таких ексклюзивних даних з ДНР, <laughs> бо не дуже часто спілкуюся з представниками ДНР. І
Але люди ж кажуть, тобто, що вони, я так розумію, що продовжують отримувати зарплату.
я отримую ті ж самі новини, які йдуть від їхніх чиновників, і я не дуже в них вірю, якщо чесно.
Угу. Угу. Угу.
Я не знаю, за рахунок чого існує сама ДНР.
Угу.
Я вважаю, що, звичайно, в них є якісь свої істочники фінансування, і вони якоюсь своєю там паралельним життям вони якимось живуть.
Угу.
Це звісно. Я можу сказати, що саме місто, незважаючи на те, що, незважаючи на думку, яка панує в Україні, в саме місто насправді дуже багато підприємств продовжують працювати. І я наголошую на тому, що вони продовжують працювати за українським законодавством і продовжують сплачувати податки саме в Україну. Я знаю дуже багато таких підприємств. Насправді більшість підприємств, які налаштовані на експорт з регіону, вони продовжують працювати за українським законодавством, наприклад, великі виробники продовольчих товарів, такі як Геркулес, наприклад.
Угу.
Вони вивозять свою продукцію до України, вони активно торгують з Україною, з іншими регіонами країни, і тому вони сплачують усі податки в Україні. Це я знаю точно, і люди там продовжують працювати і отримувати зарплатню. Це відповідь на питання, звідки беруться люди, які щось купують у супермаркетах. Адже насправді, повертаючись до теми гуманітарної катастрофи, з якої ми з вами почали, треба розділювати тих людей, які мають кошти, які отримують зарплатню.
Угу.
Так, звичайно, їх життя стало набагато важчим, ніж воно було у мирні часи, але вони мають змогу щось купувати, бо доставити продовольчі товари або інші товари до Донецьку в цьому немає проблеми. Дійсно, я можу підтвердити, що у великих супермаркетах у центрі міста на полицях багато продуктів. Немає проблеми їх купити, якщо в тебе є гроші. Якщо в тебе немає грошей, ти пенсіонер, який не отримує пенсію більш ніж 5 місяців, ти не маєш жодного шансу вижити, якщо немає гуманітарної допомоги. І коли ми говоримо саме про цих людей, от тоді ми маємо розуміти, що для них це гуманітарна катастрофа.